Друзі, привіт! По садочку я гуляла, ягідки смачні збирала. Ну а ви часу не гайте, зайву ягідку шукайте. Друзі, зараз я пропоную вам пограти у цікаву гру та перевірити, які ви уважні. Розгляньте ягоди на тарілочці, запам'ятайте їх, а потім скажіть, якої ж ягідки на тарілочці немає. Ну що, готові? Тож почали. Запам'ятайте ягідки, які лежать на тарілочці. Запам'ятали? А тепер скажіть, яка ж ягідка зайва? Якої ягідки немає на тарілочці? Вірно, на тарілочці немає чорної смородини. А якої ягідки немає на цій тарілочці? На цій тарілочці немає полуниці. На цій тарілочці немає лохини. А на цій тарілочці немає білої смородини. Якої ж ягідки немає тут? Вірно, на цій тарілочці немає горобини. А на цій тарілочці немає лохини. На тарілочці немає порічок. Друзі, дякую вам. Ви всі ягідки назвали вірно. До нових зустрічей. Бувайте!